Затоплені водою та відходами підвали – не нова проблема для мешканців будинку сто тридцять дев'ять дріб шістнадцять, що по вулиці Пушкіна. Дощ чи відлига і у погребах вже по пояс води.
Идет оттепель, грунтовые воды, все, подвал всегда затопленный. Туда зайти никогда невозможно, потому что воды по колено. Сколько раз ЖЭК не вызывали, не это вот подвал они просто не функционируют.
Проблему вирішив розв'язати мешканець будинку Василь Корнієнко. Його війна із водоканалом, за його словами, таки дала результати. Каналізаційні труби замінили. Втім, і ці виявилися несправними, розповідає чоловік. Тепер ЖЕД вимагає від людей прибрати з підвалів сміття, щоб знову лагодити труби. Пан Корнієнко запропонував оптимальний, на його думку, варіант.
Была идея какая? Собрать в кучу все этот мусор, потому что вынести на руках машин десять тяжело. Мы, я Пырлуку, начальнику участка, кажу, пробьем окно там, ну, стенки, и весь мусор подвезем в одну сторону через вот такие приямки, вот, ну, что это, вот, лестница, и накатом вытащим все мусор на улицу.
Щоправда, мешканців це не влаштувало. Громада будинку категорично відмовилася від втручання у конструкції споруди. Люди переконані, чіпати несучі стіни не можна ні в якому разі. Щоправда, вдіяти нічого не можуть. Доступ до приміщень під землею є лише у чоловіка у темних окулярах.
Ключи находятся только у этого человека, забрать их просто невозможно.
Окрім цього, мешканці заявляють, Василь Корнієнко проводить махінації з підвальними приміщеннями. Мовляв, руйнує стінки, будує нові погреби та пропонує їх жильцям по триста п'ятдесят гривень.
У меня когда-то был там подвал, ну, он постоянно затапливает, там ничего так особо не доберешься. А человек решил там заняться своим делом. Бомбоубежище, там что-то он свои там замки поставил.
У прес-службі міської ради нам повідомили, власне, ЖЕО номер два не давала дозволів на проведення будь-яких робіт під будинком нікому з громадян, які тут живуть. І додали, доручать своїм працівникам перевірити підвал на Пушкіна сто тридцять дев'ять дріб шістнадцять. А ось чи відремонтують труби, поки що ніхто не обіцяє.